Я хочу сказати про одне рішення, яке цього тижня ухвалено урядом у освітній царині, але я думаю, що це не лише освітянське питання, бо воно стосується цієї ж справи, нашої гідності, боротьби за суверенітет і територіальну цілісність. От уряд ухвалив рішення, що бійці АТО, діти бійців АТО, діти бійців АТО, добровольців, волонтерів, які героїчно загинули, їхні батьки під час захисту державного суверенітету України, вони отримують державну цільову підтримку для навчання. Вона буде в різних формах надаватися, і повністю безкоштовне навчання за державним і регіональним замовленням, і соціальна стипендія, і безкоштовне поселення до гуртожитків, і забезпечення безкоштовно підручниками, і ціла низка інших опцій, важливих, потрібних для молодих людей, які будуть здобувати освіту у вищій освіті або у професійно-технічній освіті. Це запрацює уже з першого січня наступного року, але, кажучи так простіше по-народному, з наступного семестру вже можуть ось ці категорії, до яких також, до речі, належать і діти Героїв Небесної Сотні, і діти внутрішньо переміщених осіб, бо все це взаємопов'язані, по суті, категорії, вони потребують соціальної підтримки. Це важливо, оскільки парламент ухвалив низку законів, які враховують інтереси і заслуги бійців АТО та їх дітей. Тепер будуть передбачені під це відповідні бюджетні кошти і ухвалені вже всі необхідні рішення уряду. Ці діти, які належать до цих категорій, будуть мати право з першого січня дві тисячі сімнадцятого року йти прямо до ректора, писати власноручну заяву на будь-який або на декілька видів цієї державної цільової підтримки, і потім буде ухвалюватись відповідне рішення, і кошти щодо його реалізації передбачені і в державному бюджеті, і в місцевих бюджетах, а також і серед коштів, якими оперують вищі навчальні заклади. Якщо будуть якісь ускладнення чи непорозуміння, будь ласка, повідомляйте і в Міністерство освіти і науки, і до Кабінету міністрів України, і мені особисто, і ми будемо оперативно вирішувати, якщо хтось буде по бюрократичному, а не так, як слід, підходити до розв'язання цього питання.